Сонечко землицю вже не зігріває. Із дерев пожовкле листя опадає, часто дощик лється. І відлітають, у садах збирають щедрі урожаї. Відгадайте, дітки, коли це буває? Так, правильно, це буває. Так настала до нас красуня осінь. Вона одягла всі дерева в червоно-жовте вбрання. У садах і на городах вже достигли овочі та фрукти.
Ока, тихо осінь, ходить між дубів і сосен, малює кожне лист, що малявки махи. Виросла трава, ялинки заспана трава сидить, лиш послухав пісню, обійшов ялок, кинувся на мису, розпамов листок.
Журавль.
Бувало вночі, на далеко, тепло країну.
Далі. Ось так.
Чорні сіра пінки, літні ясо, чорні сіна пінки, золотий листок.
Що несе?
Чорний сіна пінки, чорний листок, чорний сіна пінки, осінь листок.
Ось так, молодці. Молодець. Теж приготувала гарний віршик. Виходь.
Вот мій жовте сонце гріє, так все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовтий день осінь на насіння, поприйшла пора осіння.
Молодці. Молодці, малята, чекає. Тож сідайте всі, мерщій, поїдемо з вами. Сідайте, будь ласка, в наш автобус. До нас, сідайте.
Ми приїхали у сад, де чекають на малят. Грушки червоненькі і жовтенькі. Грушки ми візьмемо, гарно ведемо. Взяли, поклади, взяли грушки, ось такі червоненькі і жовтенькі, а подекуди і зелененькі, і зелененькі є. Встали красиво. Тримаємо грушку перед собою, показуємо, які в нас чудові грушки. Грушка я невеличка, та солодка, і я цвіла, і наливала, і посіла. Я. Понеси мене до мамочка, подарунок зроби, хоч я знаю, що матуся всю мене віддасть тобі, хоч я знаю, що матуся всю мене віддасть тобі. Дітки, який нам повний кошечок грушок ми назбирали. Ось. І знову нас автобус зве, далі нас він повезе. Приготувалися. Радісно дзвенить, діти, навіть наш рудий ведмідь разом з нами їде. Ця зупинка лісова. Тут нас чекає з вами гра, а в лісі листочків багато і жовтеньких, і зелененьких, і червоненьких. А зараз я хочу з вами трішечки погратися, а гратись буде той, хто так рівненько і красиво сидить, як справжній артист. Так, хто у нас? А ну, Паша, підходь до мене. Іди сюди, бігом, бігом, бігом. Паша, які ти хочеш листочки збирати? Скажи, якого кольору будеш збирати? Скажи.
Сьогодні.
Червоні буду збирати. Так, а ну Даша. Будеш збирати? Даша.
Лера хоче, Лера хоче.
Хоче. Денечка, Денечка, виходь, Денечка. Так, Паша у нас буде червоні, а ти які будеш збирати листочки?
Зелений.
Ні. Або жовті, або зелені, які?
Зелений.
Зелені. Так, і Алінка. Ти сюди. Тобі вже залишилися жовті листочки. Так, Паша у нас буде збирати червоні, Денечка буде збирати зелені, а Алінка буде збирати тільки жовті. Домовилися? Так, рахуємо. 1, 2, 3. Ну, хто швидше збере свої листочки? Паша, Паша, ти швидше. Паша, червоні. Всі, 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 Паша, всі червоні збирай.
Всі червоні позбирай.
І ще, Пашенька.
А ти там один загубився. Швиденько, бери його.
Піднімай вгору гарні листочки. Так. Паша, ти які листочки зібрав? А ну.
Каті.
Красний, ну червоний. Так, Алінка, ти які зібрав? Кажи. Кажи.
Добрий.
Жовті. А Денечка, які зібрав? Кажи. Кажи. Зелені. Молодці, дуже спритні в нас дітки. Сідайте. Сідайте. І зараз ще нас хтось хоче погратися. Нас хоче Донатик пограти, хоче Діанка погратися. Настя.
І я.
І так, Донатик, виходь до мене, будь ласка. Які ти хочеш збирати листочки? Якого кольору? Право вибору. А ну, подивись, якого кольору ти будеш збирати листочки? Червоні? Добре. Так. Діана, ти які будеш збирати? Зелені. Настя, ти які будеш збирати? Мабуть. Як вони називаються? Колір? Молодець. Жовті, Донатик буде червоні, а Діанка зелені. І так, 1, 2, 3, швиденько збираємо свої листочки. Бігом. Усі, всі. Бігом, бігом, бігом. Діанка, підходь сюди, покажи, які ти зібрала. Красуня, підходь сюди.
Всі листочки, підходь, швиденько, збирай.
Бігом, іще один залишився.
Давай, давай, збирай.
Ось так. Підходь сюди. Покажи всім, які красиві. Підніміть вгору, які красиві листочки.
Він гулять по садку.
Ось які Лера. Лера розкаже. А нехай стане ручки на пояс, тако ближче, ближче, Лерочка. Давай, голосно, будь ласка. Натикай.
Натикай на голову.
На гру.
Груші.
Сама, сама.
Яблука чумки. І до себе на обід, я русські каті.
Ось який віршик. Сідай, Лерочка, молодець. Так, і їжачок з нами трішечки хоче Гратися, взяли за ручки, швиденько зробили коло.
Аліночка, бери.
Так, тепер опустили ручки, опустили ручки. Гляньте, сірий їжачок, скільки в нього болячок. Покажи нам лапки, показуй очі, та він слухати не хоче. Покажи нам лапки, очі, та він слухати не хоче. Покружилися, покружилися. У клубочок він згорнувся, за гичками заховався і не дивиться ніяк. Отакий собі їжак. Покружляли. От недобрий, от підлюка, бач, як сердиться злюка, ані свиска і тремтить, ну нехай собі біжить. Тікайте, бігом, бігом, тікайте. Ось сховалися від їжачка. Зачекай хоч трішки. Зачекай хоч трішки. Ця зупинка ігрова наша є гра.
Аліна. І всі знають, що як на небі сонечко, можна йти гулять. Ідемо гуляємо всі. Падаємо, плигаємо, стрибаємо, кістки викидаємо. Ось так граємося гарненько. Ось так весело граємося.